Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. В Україні стартував новий експериментальний урядовий проект. Він дає змогу учасникам бойових дій і людям, які отримали інвалідність через війну, безоплатно пройти професійне навчання. Йдеться про підготовку, перепідготовку або підвищення кваліфікації у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це сучасні заклади освіти, які навчають робітничих професій, які є актуальними на ринку праці. Наразі вони діють у Дніпропетровській, Полтавській, Харківській, Одеській, Львівській, Рівненській, Сумській та Івано-Франківській областях. Навчання буде проводитись за 95 робітничими професіями та 365 освітніх програм підвищення кваліфікації буде тривати до 6 місяців. Навчатися ви зможете або на денній чи вечірній формі, або взагалі дистанційно. Після завершення даного навчання всі зможуть отримати документ державного зразка про присвоєння відповідної кваліфікації. Подати заявку ви можете на сайті Державної служби зайнятості. Там є такий, я просто бачу, я от з вами розмовляю, відкриваю ссылку. Так, є навчання учасників бойових дій. Якщо ви не зможете знайти, пишіть мені, будь ласка, я вам підкажу, де, на якому сайті так, ви зможете подати заявку, якщо когось зацікавить, і скористатися даною пропозицією, яку в даній ситуації пропонує Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Можливо, вже хтось пройшов навчання, чи зараз тільки починає навчатися, тому що, скоріш за все, ви його поки що повністю не змогли пройти весь процес. Поділіться, будь ласка, в коментарях своїм власним досвідом. Буде цікаво обов'язково послухати і мені, і всім тим, хто продивиться дане відео.